Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок. Увага! Грандіозне зниження цін на натяжні стелі. Тільки в нас натяжні стелі кращих виробників за ціною від шістдесяти до дев'яноста дев'яти гривень за один квадратний метр. Увага! Акція! Знижка десять відсотків на натяжні стелі площею більше п'ятнадцяти квадратних метрів. Ціни вказано з урахуванням монтажу та інших робіт. Телефонуйте у будь-який час нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім, поряд з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефон для довідок нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль. Увага! Не втратьте свого шансу зберегти тепло у вашому домі. Ми пропонуємо вам встановити у вашій квартирі енергозберігаючі вікна у розстрочку та абсолютно без відсотків, вікна від ведучих виробників, а також балкони та лоджії під ключ, стелі, ламінат, двері, протипожежні, міжкімнатні, металопластикові та вхідні, фурнітура, професійний монтаж є дешевше, телефонуйте нам, у нас найнижчі ціни. Звертайтеся, вулиця Хмельницького, сорок два, магазин «Вікна», телефон два тридцять два сімдесят, вулиця Кропоткіна, чотирнадцять В, магазин «Браво», телефон шість нуль три сімдесят або телефонуйте нуль п'ятдесят нуль сорок один шістдесят сімдесят чотири. Увага! Знову працює відділ покриття для підлоги в магазині «Будапешт» на першому поверсі. Оновлено вибір лінолеуму, ламінату, ковроліна. Більше п'ятисот найменувань в наявності та на замовлення, а також будівельні матеріали, фарби та інші товари, необхідні для ремонту та будівництва. Чекаємо вас за адресою: магазин «Будапешт», перший поверх, вулиця Петровського, сорок дев'ять А, біля магазину А Т Б. З понеділка до п'ятниці працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої, у суботу з дев'ятої до шістнадцятої, неділя – вихідний. Телефон для довідок шість сімнадцять нуль нуль, шість сімнадцять нуль нуль.
В клініці «Камед» проводять прийом лікар-педіатр, неонатолог, спостереження за дітьми від народження, дитячий гастроентеролог, дитячий хірург, лор, офтальмолог, кардіолог, алерголог, дерматовенеролог, уролог, гінеколог, хірург, ендоскопіст. Клініка «Камед» пропонує стоматологічне лікування, реставрація, всі види протезування, рентген, радіовізіографія, відбілювання, ортодонт, виправлення прикусу. Для людей з патологіями слуху консультація лікаря-сурдолога, підбір слухових апаратів, мануальна терапія, всі види масажа, нефритове термомасажне ліжко. Клініка пропонує лабораторні аналізи, більше двохсот двадцяти видів досліджень, біохімія, гормони, інфекції, онкомаркери та інше. Комп'ютерна спирометрія, електрокардіограма, УЗІ серця, фізіопроцедури УФО, У В Ч, небулайзерний інгалятор, іонофорез, ампліпульс, Дарсонваль, відеокольпоскопія, радіохірургія, кріодеструкція, УЗІ-діагностика, дослідження стравоходу, шлунку, кишківника, гастроскопія, ректоскопія, колоноскопія, відеозапис досліджень, підбір та продаж контактних лінз та аксесуарів, перманентний макіяж, косметичне проколювання вуха, пірсинг, художнє татуювання. У продажу є медична техніка, товари ортопедичного призначення та реабілітації, засоби особистої гігієни, косметика. Звертайтеся, клініка «Камед», вулиця Богуна, сімдесят сім, телефони реєстратури чотири нуль нуль сімнадцять, два нуль вісім нуль шість, два шістдесят три дев'яносто три, нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят два дев'яносто вісім двадцять шість, нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят дев'ятнадцять шістдесят два. Працюємо без вихідних. Увага! Відділ «Вікна двері», що знаходиться у торгівельному центрі «Сакура» по вулиці Кропоткіна, сорок сім А, пропонує металопластикові вікна та двері з профілю Рехао, обшивка балконів та лоджій під ключ, великий вибір вхідних металевих дверей, термін виконання замовлення від трьох діб, розумні ціни, гарантія якості. Телефонуйте нуль шістдесят шість триста тридцять шість сімдесят дев'ять дев'ятнадцять, нуль дев'яносто шість чотириста сім двадцять один сімдесят сім, нуль шістдесят шість триста тридцять шість сімдесят дев'ять дев'ятнадцять, нуль дев'яносто шість чотириста сім двадцять один сімдесят сім. Або звертайтеся в відділ «Вікна двері», який знаходиться у торгівельному центрі «Сакура» за адресою вулиця Кропоткіна, сорок сім А. Увага! Магазин «Обув», який знаходиться за адресою вулиця Гагаріна, тридцять чотири, будинок побуту, третій поверх, повідомляє про акцію. При покупці двох пар осінньо-зимового взуття кімнатні тапочки у подарунок. Чекаємо вас за приємними покупками. У нас висока якість товару та доступні ціни. Магазин «Обув», вулиця Гагаріна, тридцять чотири, будинок побуту, третій поверх.
Відділ металопластикові вікна двері, що розташований у магазині «Велика кишеня», пропонує металопластикові вікна, двері, балкони, лоджії від офіційного представника Рехау в Україні за зниженими цінами. Увага! Оголошено осінній цінопад. Підвіконня Рехау за ціною звичайного. Оптовим клієнтам знижки до тридцяти п'яти відсотків. Поспішайте, акція триває лише до тридцятого листопада. Термін виконання замовлення від трьох діб. Можливе укладання договорів на дому у замовника. При необхідності надається розстрочка терміном на шість місяців, без попереднього внеску, без довідки про доходи, без комісії, без переплат. Також ми пропонуємо вам жалюзі вертикальні, жалюзі горизонтальні та рулонні штори від торгової марки «Санні» за дуже привабливими цінами. Вікна в кишені – це тепло і затишок у вашому домі. Бажаєте замовити якісні вікна? Відвідайте нас у магазині «Велика кишеня» з дев'ятої до вісімнадцятої години або зателефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят сім сорок сім нуль п'ять нуль шістдесят шість дев'яносто тридцять три нуль шістдесят три. три джі інтернет, який завжди з тобою. Твоя особиста точка Wi-Fi доступу. Придбай Wi-Fi роутер до кінця листопада та отримай двадцять відсотків знижки на підключення до три джі інтернету. Офіційне представництво в місті Жовті Води, вулиця Кропоткіна, чотирнадцять два, магазин «Мір комп'ютерів». Довідки за телефонами нуль шістдесят три двісті сімдесят п'ять сімдесят сімдесят сім шість двадцять два двадцять два. Магазин «Мір комп'ютерів». Телефони нуль шістдесят три двісті сімдесят п'ять сімдесят сімдесят сім шість двадцять два двадцять два. Магазин «Твой стиль» повідомляє про надходження нового товару – джинсового одягу, дитячого взуття, штор та люстр, а також повний розпродаж жіночого трикотажу. Чекаємо вас за покупками. Наша адреса – магазин «Твой стиль», вулиця Петровського, дев'яносто, у приміщенні банку «Аваль». Телефон для довідок шість нуль дев'ять нуль вісім. Увага! Грандіозне зниження цін на натяжні стелі. Тільки в нас натяжні стелі кращих виробників за ціною від шістдесяти до дев'яноста дев'яти гривень за один квадратний метр. Увага! Акція! Знижка десять відсотків на натяжні стелі площею більше п'ятнадцяти квадратних метрів. Ціни вказано з урахуванням монтажу та інших робіт. Телефонуйте у будь-який час нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім, поряд з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефон для довідок нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль.
На роботу в кафе «Добробут» потрібні пекарі та помічники пекарів, можливо, без досвіду роботи. Телефонуйте шість двадцять дев'ять шістдесят дев'ять нуль п'ятдесят дев'яносто дев'ять дев'ятнадцять вісімсот шість, шість двадцять дев'ять шістдесят дев'ять нуль п'ятдесят дев'яносто дев'ять дев'ятнадцять вісімсот шість. Продається двокімнатна квартира «Чешка» в районі магазину «Привокзальний». Телефонуйте нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'яносто один сорок вісім шістдесят один нуль дев'яносто сім тридцять дев'ять тридцять сім триста сімдесят вісім, нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'яносто один сорок вісім шістдесят один нуль дев'яносто сім тридцять дев'ять тридцять сім триста сімдесят вісім. Продається трикімнатна квартира або обмінюється на однокімнатну з доплатою. Також продаються меблі, бувші у використанні. Телефонуйте нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят шість п'ятдесят шість тринадцять, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят дев'ять двадцять п'ять шістдесят шість, нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят шість п'ятдесят шість тринадцять, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят дев'ять двадцять п'ять шістдесят шість. Продається трикімнатна квартира на другому поверсі в районі В П У сімдесят. Загальна площа сімдесят квадратних метрів, житлова п'ятдесят квадратних метрів. Кухня та ванна кахель, броньовані двері. Телефонуйте два п'ятдесят два двадцять дев'ять нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ятнадцять, два п'ятдесят два двадцять дев'ять нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ятнадцять. Куплять однокімнатну квартиру недорого, можливо, без ремонту. Телефонуйте нуль п'ятдесят вісімдесят сім триста тридцять сім сорок чотири, нуль п'ятдесят вісімдесят сім триста тридцять сім сорок чотири. Куплять однокімнатну квартиру в новому районі міста на першому або на другому поверсі з балконом. Телефонуйте до двадцять першої години два тридцять дев'ять сорок один шість нуль шість тридцять два нуль шістдесят шість чотириста дев'яносто три п'ятдесят сім дев'яносто чотири нуль дев'яносто вісім триста вісімдесят вісім сімнадцять п'ятдесят шість, два тридцять дев'ять сорок один шість нуль шість тридцять два нуль шістдесят шість чотириста дев'яносто три п'ятдесят сім дев'яносто чотири нуль дев'яносто вісім триста вісімдесят вісім сімнадцять п'ятдесят шість. Куплять двокімнатну квартиру без боргів, розглянуть всі варіанти. Телефонуйте чотири сімнадцять двадцять нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят вісім дванадцять чотирнадцять нуль шістдесят сім сімсот тридцять вісім двадцять шість дев'яносто вісім, чотири сімнадцять двадцять нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят вісім дванадцять чотирнадцять нуль шістдесят сім сімсот тридцять вісім двадцять шість дев'яносто вісім.
Продається газифікований будинок у селі Миролюбівка. У дворі колодязь, господарчі будівлі, городу тринадцять соток. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять двісті тридцять один шістдесят дев'ять дев'ятнадцять, нуль дев'яносто дев'ять двісті тридцять один шістдесят дев'ять дев'ятнадцять. Продається ділянка під забудову тридцять три сотки у селищі Петрівському. Телефонуйте нуль шістдесят сім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят чотири тридцять п'ять, нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять чотири тридцять сім дев'ятнадцять, нуль шістдесят сім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят чотири тридцять п'ять, нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять чотири тридцять сім дев'ятнадцять. Продаються земельні паї шістнадцять гектар. Телефонуйте нуль п'ятдесят нуль двадцять сім тридцять вісім сорок, нуль п'ятдесят нуль двадцять сім тридцять вісім сорок. Продається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску. Об'єм двигуна одна ціла три десятих літри, пробіг сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, центральний замок, магнітола ем пе три, колір мокрий асфальт, машина з Голландії, другий господар. Ціна три тисячі умовних грошових одиниць. Торг при огляді. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять вісімсот сімдесят два тридцять два п'ятдесят п'ять, нуль дев'яносто п'ять вісімсот сімдесят два тридцять два п'ятдесят п'ять. Продається автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску. В оригіналі не фарбований, не іржавий. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять двісті сімдесят вісім двадцять п'ять п'ятдесят три, нуль дев'яносто вісім двісті вісімнадцять п'ятдесят один чотирнадцять, нуль дев'яносто дев'ять двісті сімдесят вісім двадцять п'ять п'ятдесят три, нуль дев'яносто вісім двісті сімнадцять п'ятдесят один чотирнадцять. Увага! Грандіозне зниження цін на натяжні стелі. Тільки в нас натяжні стелі кращих виробників за ціною від шістдесяти до дев'яноста дев'яти гривень за один квадратний метр. Увага! Акція! Знижка десять відсотків на натяжні стелі площею більше п'ятнадцяти квадратних метрів. Ціни вказано з урахуванням монтажу та інших робіт. Телефонуйте у будь-який час нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль або звертайтеся вулиця п'ятдесят років Комсомолу десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім, поряд з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефон для довідок нуль шістдесят шість триста шістдесят чотири тридцять два нуль нуль.
Увага! Пропонують оформлення грошових кредитів та кредитних карт до п'ятдесяти тисяч гривень за двадцять хвилин, без посередників, безпосередньо з банком, жодних прихованих комісій та додаткових відсотків, тільки паспорт та код. Телефонуйте нуль дев'яносто п'ять двісті вісімдесят три дев'яносто сім дев'яносто чотири, нуль дев'яносто п'ять двісті вісімдесят три дев'яносто сім дев'яносто чотири. Пропонують послуги з виконання усіх видів малярних робіт, шпаклювання, покраска, поклейка шпалер недорого. Телефонуйте нуль дев'яносто сім сімсот чотирнадцять двадцять один нуль чотири, нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят вісімдесят шість нуль шість, нуль дев'яносто сім сімсот чотирнадцять двадцять один нуль чотири, нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят вісімдесят шість нуль шість. Продається піаніно виробництва Чехія. Телефонуйте два шістдесят чотири нуль дев'ять нуль дев'яносто п'ять шістдесят один вісімдесят один шістсот вісімдесят дев'ять, два шістдесят чотири нуль дев'ять нуль дев'яносто п'ять шістдесят один вісімдесят один шістсот вісімдесят дев'ять. Увага! Допоможіть врятувати життя молодій жінці Марині Головатій віком тридцять чотири роки, матері трьох дівчаток, інваліду дитинства. Мешкає в селі Ганнівка, від народження страждає від різного розміру довжини ніг. Її батьки вже померли, Марина перенесла декілька операцій на тазостегновому суглобі, одна з яких стала невдалою і принесла негативні наслідки. Здоров'я Марини наразі погіршилося. Можливе майбутнє прикутою до ліжка або в кращому випадку інвалідний візок, а проживає вся родина в селі. Наразі потрібна операція із заміни тазостегнового суглобу. Кошти на її проведення та реабілітацію відсутні. Орієнтовна сума, яку потрібно зібрати, приблизно шістдесят тисяч гривень. Чоловік Марини працює і отримує зарплату дві тисячі чотириста гривень. Маринина пенсія тисяча двісті гривень. В сім'ї троє донечок. Навіть невеликі суми, надіслані на рахунок Марини, можуть дуже допомогти її родині. Документи, діагноз, всі підтвердження хвороби в наявності. Запишіть реквізити для перерахування коштів з екрану або зателефонуйте Марині на номер нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять тридцять шість двісті вісімдесят п'ять, нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять тридцять шість двісті вісімдесят п'ять. Реквізити на екрані. Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» п'ять разів на добу. Вартість оголошення десять гривень доба, сорок дев'ять гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше десяти тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця п'ятдесят років Комсомолу, десять, магазин «Алло», навпроти магазину номер сорок вісім. Всі довідки за телефоном нуль п'ятдесят нуль двадцять два п'ятдесят сорок.